Безконтактна автомийка shuttle. При в'їзді автомобіля в бокс автоматично включається програма під високим тиском для мийки днища та колесних дисків. Автомобіль стає на позицію, робот оцінює габарити автомобіля та за допомогою форсунок під низьким тиском наносить спеціальний миючий хімічний засіб для зняття бруду та розм'якшення статичної плівки з кузова автомобіля. Нанесення проходить в два проходи. Спочатку спереду назад, потім в зворотньому напрямку. Наступна фаза – це змиття бруду з автомобіля під високим тиском за допомогою форсунок, які розташовані в бічних рамках та в подвижній верхній рамці, яка повторює силует автомобіля. Змиття приходить під високим тиском 150 бар. Друга фаза мийки автомобіля піною, яка спадає у вигляді лави на кузов автомобіля. Спеціальні пави, які використовуються в програмі піна, змивають залишки бруду з кузова автомобіля, залишаючи його ідеально чистим. Під високим тиском 150 бар відбувається завершальна фаза змиття залишків бруду та хімії з кузова автомобіля. Процес проходить в два етапи, змиваючи хімію збоку та зверху. Нанесення воску відбувається у вигляді падаючого доща. Воск наноситься з осмотичною водою. Особливості цієї програми – це надання блиску автомобіля та гідрофобного ефекту для найкращого відведення води. Завершальний етап – обдув повітрям. Далі автомобіль виїжджає з боксу, звільняючи його для наступного клієнта. Ви зацікавились безконтактною автомийкою shuttle? Звертайтеся до компанії ICW. Контакти надані в шапці профілю.